Основна до сьогодні причина неуспішного служіння – це недисциплінованість у молитві, у читанні і в всяких чоловічих, і не тільки чоловічих, у випадку дівчат, дівочих, всяких штуках.
В духовному житті. Угу.
І ми з тобою вже говорили до цього, що якщо ми хочемо чогось досягти, то, в принципі, наша дисципліна переростає в привичку, і якщо ми хочемо, то ми реально це робимо. І от чогось одні лідери моляться, читають, не завжди в них це виходить, але апріорі це в них є, і служіння, ну, воно так, не тільки таке, не тільки таке, а от, ну, знаєш, таке збалансоване. А є ті, кому взагалі от не виходить.
Угу. Я пам'ятаю, коли це все починалося, ще до твого знайомства, часто задаючи лідерам, керівникам питання, як у тебе пройшов минулий тиждень, минулий місяць, або минулих 3 місяці, квартал, коли ти там сідаєш, оцінити роботу, духовний стан. І у нас є такі оцінювальні листи, і я зрозумів одну таку штуку, люди оцінюють себе по останньому тижню, максимум двом останнім. Типа по відчуттям, якщо хороший був на минулий тиждень, да навіть просто якщо не було хороший настрій, вони так себе оцінюють навіть в духовному плані. І зрозумів, що опиратися на ці оцінки, ну, якби дуже-дуже некоректно буде. І треба було ввести щось, щоб можна було реально зробити такий зріз розуміння, в якому стані духовному і фізичному знаходиться лідер, щоб попіклуватись про нього. Знову ж таки, підзвітність багато зараз кого лякає, що типа ця дисципліна, підзвітність і постійність – це такий контроль.
Ну, типу, як вона обов'язує тебе.
Ти такий менеджер, ти типа не керівник, ти не духовний лідер, не наставник, ти там не учнів робиш, а ти робиш тільки послідовників, які будуть повторювати просто там механічно якісь речі.
Ти маєш це робити.
Що я замітив? Більшість людей потребують цієї підзвітності. Є люди, які самодисципліновані, яких не треба мотивувати читати і щось робити. Господь їх вибрав, вклав і бажання, і дію. А є велика маса людей, яким потрібно постійне нагадування. Постійне нагадування в будь-в чому. І ми робили такий зріз, виходить, там щотижневий, там раз в 3 місяці і тому подібне. І він дав свої результати, тому що коли ти запитуєш, ну, людину раз в тиждень, чи було у тебе там читання, молитви і тому подібне, він якби вже в апріорі починає хоча б щось рухатися, робити. І я вірю, що під час їжі з'являється цей апетит. Я вірю, що Слово Боже буде діяти. Якщо ти будеш читати тільки коли у тебе бажання виникає, ти якби читати.
Ну, бажання може не бути.
А якщо нема бажання, ти чим будеш наповнюватись? Ну точно не Господом.
Ну так.
Точно не буде. Я вірю, що молитва – це взагалі тільки дисципліна і труд. Дуже в рідких випадках ми сідаємо такі годинами з Господом говоримо, тому що нам хочеться.
Годину з Господом. Є досі це правило? Ти топиш за це правило?
Досі є це.
Я поясню.
Досі.
У тижні 168 годин.
Чи можеш ти на одну годину від всього просто от можеш прожити, ідея в тому, що можеш ти прожити тиждень на 167 годин, а от одну годину виділити час для Господа
Таймера.
без таймера, без мобіли, без інсти, без от нічого. Я тобі скажу, що в більшості випадків у мене це не виходило. Хоча я брав цей час і я ставив плюси, тому що, як мінімум, я вважав, що це ціль досягнена, бо я лежав в тому направленні. Я говорив з Богом 15 хвилин. Потім доходить такий момент, такий рубіж, що ти вже не знаєш, про що з ним говорити. <laughs> Знаєш, перші 5 хвилин є про що молитися, типу, Боже, дякую тобі за то, а потім такий сидиш, Боже, а яка музика тобі нравиться? Інтересно, ти Бруно Марса слухаєш? Ну, реально лізить вже в голову то, про що ти ніколи би з Богом не говорив.
Так?
Це розвиває дуже, коротше, відносини.
Ми не вміємо в апріорі знаходитися довгий час в тишині з Господом. Світ шумить, все шумить, все відволікає, сповіщення приходять на телефон, нас все відволікає. Тому якщо я не почав цей ранок в тишині з Господом, я серед дня вже не можу знайти його. Я ще практикую таку штуку, уїжджаючи раз в півроку, раз в рік, хоча б на одну добу, дві доби бути чисто з Господом, без нічого, без гаджетів, без всього. Коли перший раз я це спробував в житті, в мене паніка була, я не знав, що робити 24 години. Ти 24 години нічого не робиш.
Ніяк нічого не робиш. Лежиш.
Ну, ти лежиш, сидиш, думаєш, молишся, ну, помолився там, ну, якби, вже за все, що можна, перемолив, уже сидиш, просто мовчиш, втикаєш. Ми не навчилися бути в присутності Господа.
Саня, а після цієї поїздки, яка от, ну, відділення, ти отримав щось?
Да. Перша поїздка була для мене це жах. Я не хотів більше повертатися туди, тому що, по-перше, я зрозумів, що я не вмію, по-друге, я не знаю, що робити, по-третє, я себе відчував погано. По-четверте, в мене було відчуття, що я взагалі якийсь недовіруючий, тому що я не можу просто з Господом провести один день. Це як ніби ти поїхав у відпустку з дружиною, довго не був з нею, тільки з нею, без діток, і ти не знаєш, що робити зі своєю дружиною. Отаке в мене було якесь відчуття. Ти вроді її знаєш, ти її любиш, ти спілкувався з нею на побутові теми, ти просив щось, дай, дай, як знаєш, Господом. А коли треба було просто побути з ним, в його присутності, возвеличити його, ми не можемо цього робити, і це треба просто практикувати. А якщо ти не будеш це робити, воно само не прийде. Крейг Рошел, один із таких, що качає цю тему, він каже, що так само. Перші 2-3 рази вони були у нього, коли він уходив, уїжджав з Господом побути в тиші, це були провальні дні. І тільки на якийсь четвертий раз у мене вийшло більш-менш класно провести з Богом час, я вже знав, що можна відчувати. І навіть було ок, що я 2 години впялився, дивився на гори і просто мовчав. І мені було просто кайфи. От що я просто дивився на красу Божу, і мені було достатньо бути в його присутності. Не в телефоні, не в телевізорі, не якийсь там серіал дивишся.
Просто почитав книжку, побігав, заліз в лідяну річку, там, в гірську. Клас. Люди цього не роблять. Так от, повертаючись до молодих лідерів, ти дивишся на них, і вони реально не роблять цього. Вони не дисципліновані. Школа його цих не навчила, батьки цього не навчили робити щось на постійній основі. Я приїжджаю в різні церкви і задаю просто одне питання, якщо перевірити це. Хто із тих, хто віруючий 5, 7, 10, 20 років, прочитав Біблію просто від корки до корки, заради цікавості, не за те, щоб там, знаєш, дослідити її. І ти в залі там наповнений 100 людей, ну, рук нема. Там одна, дві, три руки. Ти прикинь? І ти сидиш і ти розумієш, що люди якби не... Якщо ти не даєш, вони не роблять. І я не кажу, що це ліки, типа, в хороших відносинах з Господом, коли ти дисциплінуєш себе. Але коли ти перестаєш і дивишся, ну все, я хочу свободи. Хочу от дисципліна.
Саме головне зараз можна, от дивися, я живу заради того, щоб от прямо тут і зараз, піднявши руки, наповнитись Господом, Бог приходить, мені добре, а потім я йду в бари, в рум, там, кемеді, руми, і там спілкуюся з людьми, і там випивка, знаєш, а потім я знову з Богом, типу, ну, тобто, ти розумієш, про що, який контраст? А ти розумієш, що на сьогодні є такі християни, і тим більше лідери, реально. Я зустрічався недавно, зустрічав таку людину, і коли ви говорите, здавалось би, на равних, ти розумієш, що у вас абсолютно різне християнство.
Угу. А не мені судити християнство, це точно є коло мого впливу, і я точно буду намагатися, щоб ця планка, яка занижена, піднімалася. Щоб наші моральні цінності були високими, щоб наш духовний час був якісним і постійним. Бо насправді, типу, дисципліна багато кого не дає оцю свободу дій. А я вірю навпаки, що дисципліна навпаки вивільняє і дає цю свободу. Бо коли ти робиш це. До речі, 3 роки підряд в тому ж самому чоловічому клубі, в якому ти був. Ну, зараз тебе немає часу приїжджати, я розумію, ти дуже зайнятий. Подкасти, шматкасти, ну ж треба ж якось розвлікати народ. Саме цікаве то, що у нас наступив такий момент, що всі керівники, це вже дорослі чоловіки, у багатьох сім'ї, ну, дітки, надоїла їм підзвітність. І вони кажуть, давайте, типу, наступні півроку не будемо підзвітні в якихось там цілях, які ми поставили.
Її не було.
У нас там були спільні цілі і були особисті.
Мене заділо, що ти сказав, що я удалився з цього клубу.
Ну,
Але я удалився через те, що я тут зроблю такий клуб.
добре.
Так що підписуйтесь.
Угу. І закінчиться історія, до речі, з цим клубом. Проходить півроку. Ми зовсім не звітували. Зовсім. Ми приїжджаємо через півроку, сіли обговорювати, як пройшло півроку. Всі до одного.
Давай знову робити підзвітність?
Всі, почуй, всі повністю, включає мене, провал в цілях. Бо не було підзвітності, не було того, хто питає, чи ти робиш то, що ти пообіцяв робити півроку.
Чи ти робив вихідний з дружиною? Чи у тебе був якісний час з дітками, чи ти читав книгу, чи ти молився, чи ти читав Біблію кожен день і там поставив собі ту ціль. Чи було у тебе то?
Чого не виробляється це в звичку?
Ні. І це, дивися, 3 роки підряд ми це робили, це вже мало би бути звичкою. Так само для мене.
Ну реально. Може, це свідчить, що не робили?
Я не оточив себе на певний період, хто би запитав мене про моє уповання тої російської мови. Ніхто не питав мене, як я живу духовно, як я живу сімейно, як... Все. Є люди, напевно, і я вірю в те, що є, яким не потрібно взагалі підзвітність, не потрібно не питати їх і тому подібне. Але якщо запитають, треба бути готовим дати щиру відповідь.
Да.
Розумієш, про що я? І я до сих пір оточую себе від молодих, зовсім юних, до дорослих людей, яким я звітую. Звітую щотижня.
По яких питаннях? Можеш назвати 3, 4, 5 сфер, в яких ти звітуєш?
Обов'язково? Без проблем. Без проблем. Є чоловічий клуб, в якому ми звітуємо, є мої наставляємо, яких ми обоюдно звітуємо.
Чоловічий клуб, ти звітуєш по чому?
Загальні цілі, які ми ставимо, які ми звітуємо, чи було читання Біблії і чи скільки днів на тиждень.
Це раз в тиждень ти ставиш плюс по якійсь... У
Ну, наприклад, якщо на минулий тиждень я читав кожен день, 7 із 7, я ставлю 7 із 7. Якщо цей пункт взяти, воно на мене настільки випрацьовано, що я не пам'ятаю, коли був день, що я провтикав, не почитавши Біблію. Це вже точно, ну, навіть це точно звичка, без якої я жити не можу.
тебе це вже звичка?
Навіть якщо я зранку там в потязі їхав і не зміг, то я все одно серед дня знайду той момент. Ну і той же застосунок Біблія допомагає відслідковувати, скільки днів ти там без пропусків читав. Я пам'ятаю, я там тільки-тільки коли я її завантажив, у мене було там щось там під 1000 днів без пропусків, і я полетів в Штати, і день змістився, і воно збило мені на 0. І я такий, а! Але насправді, ну, не в тому ж було сенс, я ж все одно читав. І типу, я вже не дивлюся за тими цифрами, але дійсно, оті от, ну, це не причина. Тому читання Біблії. Друге, чи була ота молитва? Була молитва один за одного, яку ми пообіцяли, що ми будемо молитися хоча б раз в тиждень. Коли ти згадуєш там чоловіків своєї групи. Чи було, що ти записував свої думки в той же щоденник? Бо дуже важливо, якщо запитати, що ти читав, про що ти молився і за що ти переживав тиждень назад, ти не згадаєш. 2 тижні назад ти не згадаєш. Я не пам'ятаю, що я їв 3 дні назад, а що то казати про духовні речі, знаєш. А так я можу повернутися до щоденника і подивитися, в який період, які події були, і що Господь мені говорив через Біблію. А це дисципліна, а це підзвітність, повертаючись знову до неї же. Четвертий пункт, який ми обов'язково є в нашому чоловічому клубі, чи був вихідний з сім'єю. Дуже часто ми ігноримо і в свій вихідний починаємо працювати, зустрічатися з людьми, і ми не плануючи його, втрачаємо час, повертаючись зі своїми ж дітьми і дружиною.
Не плануємо його.
Якісний час, запланований час.
В 5 виїхав, в 11 приїхав.
Так. І ти знаєш, що я зрозумів? Я зрозумів таку штуку, що я можу планувати роботу, служіння ідеально, але я не планую сімейний календар.
Я так само якісно не відношуся до вихідного. Це не означає, що треба розписати все похвилинно, але хоча б запланувати події, що ми будемо робити, попередити і підготуватися, та навіть фінансово підготуватися до цього. Ми це не робимо.
Ну, для багатьох вихідний день – це розвалитися на дивані, пролежати півдня, потім встати з повною апатією до життя, завтра знову робочий день.
Угу. А цього точно не чекають ні твої діти від тебе.
Ну, це хіба вихідний?
Ні, це не вихідний зовсім.
Ну от.
Я дозволяю собі такі дні, коли ти можеш, ну, виспатися, повалятися,
Це робочий день.
але точно не кожен такий вихідний день. Точно не кожен. Це теж потрібно нам, але якщо ти не запланував час,
То в цілому підзвітність, в принципі, по чоловічому клубу, де ви собі там оприділили, в чому ви підзвітуєте. Підзвітність в тому, що ти як чоловік, ти як християнин, як батько.
ти як батько. Угу. І все, цього достатньо.
І як, ну да, в принципі, достатньо.
Ми в тому клубі не звітуємо, що стосується нашого служіння і що не стосується роботи. Чому? Бо цей клуб і ціль його була якраз таки ти як християнин, ти як чоловік і ти як батько. От. Но не як служитель. Бо насправді в служінні, в роботі є ще внутрішня підзвітність нашій цілі, які ми так само можемо звітувати, і це інші рівні вже підзвітності в тих цілях, які...
Це, в принципі, ціль керівників служіння Young Life, щоб лідери йшли до цього, як мінімум тягнулися до цього, і щоб навчити їх.
А якщо залишити це все на самотьок, аля я буду тільки коли бажаю цього робити, вони робити цього не будуть. І уяви собі лідер, який йде в світ, який хоче розказати про Господа, підлітку, який не віруючий, який стоїть на твердій основі в його розумінні, а ти стоїш на шаткій табуретці. І коли ця табуретка шатається дуже сильно, бо останні 2 тижні у тебе з Господом було 0 хвилин, 0 часу, 0 молитви, і ти йдеш, і ти хочеш що? На цю табуретку затягнути з невіруючого світу людей, які впевнені в тому, що вони роблять, і розказати правду про того Господа, в якого ти віриш. Як ти можеш привести туди, там, де ти ніколи не бував?
Або як ти можеш розказати про того, про кого ти нічого не знаєш.
Не знаєш. Ну, от одне із тверджень янглайфовських в наших таборах. Ти не можеш почати говорити ввечері з підлітками про Господа, не поговоривши з Господом зранку про цих підлітків. Почни ранок з того, що ти говори з ним. Боже, є от у мене поіменно ті ребята, за яких я переживаю, працюй в їх серці, працюй зі мною, дай мені потрібні емоції, слова за цілий день. І коли ввечері ми будемо говорити про тебе, нехай їх серця будуть відкриті. Поіменно.
Знаєш, я думаю, що ми всі шукаємо таких лідерів і самі хочемо бути такими лідерами. І коли хтось робить Young Life, і проходить рік, півтора-два, а їм не виходить, не факт, що вони робили Young Life.
Через те, що, можливо, робили якісь зовнішні штуки, крутий клуб, крута програма.
На іншому акценти робили.
А акцент на тому, про що ми зараз з тобою говоримо, в принципі, а це і є, ну, я вважаю, такою великою одною із колон Young Life. Це дисципліна і це відносини з Богом. Ну, особистість лідера, у нас є навіть предмет такий.
Ну, я тобі скажу чесно, перші роки, роки два точно, мого лідерства, це не було моєю основою, Міш. Я не читав так, як я говорю тобі зараз. Я не молився так. Я навіть на лідерських не ділився.
А виходило все робити?
А виходило. Бог якимось чином благословляв справу рук.
Може, через те, що ти хотів це робити?
Я дуже сильно хотів це робити. Я горів цим.
І тут, знаєш, коли ти хочеш, то дисципліна і сила волі, вона не потрібна.
Ну, і я не знаю, понімаєш, я тобі скажу, що це тільки Господь. Тільки Господь провів через то, тому що я міг там, ну, щоб ти розумів, там раз в тиждень тільки читати Біблію, перший мій рік. А я не вважав, що це капець так потрібно, знаєш. Ніхто це не качав, по-перше, ніхто не казав, що це так прямо аж треба. Ніхто мене не питав, типу, скільки раз ти читаєш Біблію. Ніхто не давав такого питання. Я не давав звіт нікому. І трималось все на якомусь ентузіазмі, я вірю, що Бог просто контролював то, що, ну, там, де ми лажали. Чесно тобі скажу. І мені було достатньо того, що діляться інші лідери більш досвідчені вже, знаєш, більш духовні. Я запам'ятовував, що вони говорили. Це була моя така, отак я духовно ріс. Саме дивне тоді, знаєш, що я не розумів, що це настільки, наскільки це важливо, наскільки це може бути небезпечно, якщо так продовжувати постійно. І все одно Господь через обставини, через людей, через пустелі, через які довелось пройти, коли ти вже не розраховуєш на свої сили і дари, і таланти, от я, типу, класний лідер, і всі збіжалися, бо тут я є. А тільки Господь. І він каже, ну все, ти без мене не можеш. Особливо це сталося, знаєш, коли пройшло десь 3 роки мого служіння, у мене в кармані досвід, тільки 2 проповіді я сказав на клубі, толком нічого не знаю, но я переїжджаю в інше місто і починаю з нуля служіння. І ти приїжджаєш, ти чекаєш, що зараз всі збіжаться підлітки, тому що Саша Гусаков приїхав. Ніхто не прийшов. І тут я, знаєш, я сів, я зрозумів, що ну, мого лідерства недостатньо від слова взагалі. Тільки Господь. Я пам'ятаю, як зараз я сидів там на Південному Бузі, дивився, як сонце сідає, я просив: Господи, дай мені зайнятості, дай мені тих підлітків, яких я познайомився, які стануть твоїми дітьми, а моїми друзями.
Скільки на сьогодні клубів у тій місцевості, я не знаю, як правильно це регіон назвати?
Ну, якщо взяти конкретну ерію, в яку я переїжджав, як взяти Хмельницьку область, на даний момент 12-14 клубів, які в ерії цій.
Да.
Але починалося з того, що там взагалі нічого не було. Взагалі нічого не було, і я вірю, що я хочу, щоб ти це почув, Міша, щоб почули це, хто буде чути. Це не про мене. Це взагалі не про мене. Не про дисципліну і не про те, що я качав, а про Господа, який благословив справу моїх рук і дав цьому відбутися.
Хоча дисципліна, постійність, ці правильні питання, правильний вектор, правильне підґрунтя дуже важливо. І нагадувати це капець важливо. І от на моєму навіть досвіді такому зеленому, і тому, що Господь мене поклав і сказав, що ти без мене нічого не можеш зробити, повертайся до мене. Щоб ти розумів, я коли переїхав в Хмельницький, із-за того, що не було, що перші місяці що робити, ти ж нікого не знаєш взагалі. Я прочитав Біблію за 2 місяці повністю від корки до корки. Я читав по 20-30 глав в день, бо мені не було що робити. І тоді я зрозумів, що Бог хоче, щоб я будував з ним відносини. Но нагадування таке, яке дуже сильно змінило мою дисципліну і мою свободу в відношеннях з Господом, і оця постійність, знаєш, відбулася критично складна ситуація, яка торкнулася дуже мене, моїх дітей, мою сім'ю, і мені було тоді років 30. Коли...
Це та ситуація, яку ти розказуєш в таборах?
Ні, це було вже після того. В 30 років. Я нікому не розказував цю історію, ну не факт. Відбулася подія, яка настільки сильно змінила мене і розумінням Господа, що от, це стало відправною точкою до сьогоднішнього дня. Останніх 8 років я зовсім інша людина, і саме із-за цього. І як я це пояснюю всім, я не всім можу розказати історію, яка сталася, і це точно не для публічної, не для подкастів, але Господь настільки трусанув моє особисте лідерство і моє християнство, він сказав приблизно щось подібне: ти так далі не зможеш. Якщо ти не зміниш свої відносини зі мною, ти так далі не зможеш. Ти не зможеш вдавати, ти не зможеш грати, ти не зможеш, коротше, ти не витримаєш це.
Бог ставив умови тобі якісь? Він тебе поставив умови?
Це було... Я це відчув, що я більше не можу, знаєш, придурюватись. Бігати і вдавати, і навіть робити деякі речі просто для підзвітності. А він сказав, я хочу, щоб ти шукав мене. І от тоді, від того моменту, от у цих останніх 8 років, чого я зранку з ним проводжу час, чого я віддаляюся, чого я мовчу дуже багато з ним, чого я менше прошу тепер. Це саме тому, що сталося щось. І я вірю, що Господь інколи навіть через такі пустелі, або я їх називаю такі, знаєш, взяв і сотряс тебе і твоє життя, і все, на що ти там надіявся, і деякі речі сказав, що можуть у тебе забрати. Не зовсім страхом, але таким, знаєш, ніби витверзив, а як це слово сказати? Ти ніби протрезвів.
В тверезість тебе привів.
Да. І дуже сильно це змінило. Розуміння благодаті, розуміння його волі, розуміння в те, що ти не можеш бути одружений, заміжній, от, мати дружину або чоловіка в сім'ї і говорити тільки на побутові теми.
Будеш от своєю дружиною говорити тільки на побутові теми, і нічого спільного, крім там дітей, садочка, школи, англійської, зуби, уборка, ремонт, машина, заправити. Це все побутові теми. Не буде ніяких глибинних розмов з твоєю дружиною, не буде якісного часу без дітей, не буде якісного часу з дітьми. Наступить криза, яка або до розлучення призведе.
Це апріорі?
Думаю, да. Або до того, що типа, розлучатись не можна і будуть просто мучитись, живучи разом.
Вихід.
Бо це будуть двоє чужих людей.
Вихід.
Планувати говорити. Планувати відкриватись.
Планувати вихідні.
Планувати вихідні, планувати відпустку, планувати піклуватись, планувати задавати правильні питання.
Тобто проявляти в цьому плані дисципліну.
Так. Так. Задавати питання, як ти, і дійсно слухати. І не давати рецепта своїй дружині. Проводити з нею якісний час. Забирати дітей, щоб вона відпочивала. Уїжджати нестандартно, проводити з малими час. І в календарі має бути той запланований час. Я це зрозумів, якщо його немає, його не буде. А якщо, не дай Бог, діти так вийдуть, що твій підліток, твоя Марта скаже: пап, а давай от ввечері в четвер підемо кудись. І на щось, що вона дійсно любить. І ти скажеш їй: у мене подкаст з Гусаковим.
Субота, доця, ну, шариш, в мене сьогодні був зайнятий день.
Ти маєш, знаєш, що зробити? Ти маєш всі свої зайнятості поміняти, хто би там пуп землі не стояв би там, знаєш?
Ти уїхав би?
Да. Я би поїхав.
І ти би зрозумів мене.
Я би поїхав би, я би сказав би: Міш, sorry, заснімемо ще раз.
Більше не приїду.
У нас буде можливість ще засняти, от чому справа. Нема нічого от важливішого. А вона виросте, потім ти не потрібен будеш. Ти захочеш. Ти будеш готовий заплатити будь-що за те, щоб провести. А вона скаже: пап, sorry, я зайнята. І ти будеш шкодувати. Я бачив купу раз такі, знаєш, очі, як твої, знаєш, мокрі. Я бачив, коли ті люди не змогли нічого вже змінити. Нічого не змогли змінити. А саме жахливо, коли це люди-християни, саме жахливо, що потім діти тих служителів сказали: я не знав свого батька. Він був всім для всіх, але не для мене. Він не знає навіть, який у мене улюблений колір, яка у мене улюблена група музикальна, і що я взагалі хочу від життя. Ну, знає я за всіх підлітків світу.
Угу. Да, це правда, Санька, коли говорить, то він прямо в душу говорить. В тебе були моменти, коли ти хотів порвати з Богом?
Були моменти, коли я хотів порвати служінням. З Богом ні.
Служінням.
Служінням були. З Господом я розумів, що я можу бути невірний, я можу протачити, я можу не чути його плану на моє життя. А от служінням були. Бо я не думав, що наступить такий момент, що я прокинуся одного разу зранку і скажу, я більше не хочу робити те, що я роблю.
Я не думав, що таке наступить, понімаєш? Я був із тих, хто ніколи не втомлюється. Я за перших 13 років служіння роботи в Young Life не взяв жодної відпустки. Жодної. Типа, мені не потрібно, типа, я не втомлююсь.
Машина просто. Та слухай, в багатьох взагалі, та яка відпустка, які канікули в церкві, які що, альо?
Це, понімаєш, це для мене була не робота, це життя було, це смисл життя, я цим горів. Но я не думав, що я можу довести себе до того, що ти прокинешся зранку і ти скажеш все. Це не просто було, знаєш, типу, погане настроєння. Настрій не той, не з тої ноги встав, чи там яйце не розтікається жарне, знаєш, зранку на сніданок. А от.
Таня, якщо яйце не розтікається зранку на сніданок, все, день пропав.
Тому і мені стало страшно, знаєш за що? Що не то, що даремно були проведені тих там 15 років служіння, а то, хто я буду наступні 15, аля 30-40 років. І мені стало страшно.
Це пов'язано, типу, одного разу ти прокидаєшся, такий, типу, хто я? Чи як? Ну, яка історія взагалі?
Ні. В моєму випадку, я точно можу за себе сказати, що сталося. Перше, я зовсім не піклувався про себе.
Це пов'язано якось з дисципліною було, чи це взагалі інша історія?
Я думаю, це інше. Я завжди був дисциплінований, просто в ряду не стояло питання піклування про себе зовсім. Ні емоційно, ні фізично, ні в плані сну, ні в плані...
Тобто в тебе не було розуміння взагалі, що таке я і я, як проводити самим собою.
Типа, працюєш і працюєш, ресурс, який не закінчується, знаєш, типа, ну і плюс молодість теж дуже багато що прощає, насправді.
Да.
Це питання у мене виникло, що ти розумів, мені було 20, 28, 29 мені було десь так, коли це питання виникло. А на Янг я попав, мені було 16. І це, от, знаєш, такий момент, коли ти завжди все віддавав і закінчився.
Я пам'ятаю, мабуть, цей період твій, а може і ні. Я пам'ятаю, коли ми з тобою підкорювали Піп Іван з пацанами.
Ага. Угу.
Це був дощові були, це жахливі були дні. <laughs> Але я пам'ятаю, що тоді в тебе дуже чітке стояло питання, що я хочу зрозуміти, що Бог від мене хоче далі, чим мені займатися.
Я це питання задав, і цього літа я перший раз в житті взяв шабат, щоб до кінця розібратися в собі. І у мене було питання таке, знаєш, по Господу, як будуть виглядати наступні 20 років? От 20 років є за спиною, як будуть наступні 20 виглядати? Мені дуже хотілося, як я буду відчувати, яка в мене буде пристрасть до того, що я роблю, чи не вигорів я від того всього. Можливо, мені треба взагалі змінити вид діяльності, щоб якось проіснувати до кінця своїх днів. І це питання було дуже гостре. Я увійшов в той шабат на 3 місяці. Я перший раз в житті 3 місяці не мав спілкування з людьми, не робив служіння, не готувався ні до яких проповідей, нічого нікого не досягав, не було ніяких графіків, нічого, нуль.
Не було відчуття, що ти тепер нещасливий через те, що в тебе цього всього немає?
Ні, так як у тебе троє дітей, ти маєш організовувати далі табір, і розвлікалова, і плани, і ми ще, нам Бог так допоміг поїхати в Штати і частину часу провести там разом з сім'єю. А я все шукаю відповідь на це питання, шукаю, а Бог, ніби мовчить.
І я пам'ятаю, я зустрів одного друга, дуже-дуже, ну, близького для мене друга там в Штатах, і він каже, я щось подібне декілька років назад задавав Богу, ну, схоже питання, як будуть виглядати мої наступні роки там служіння в Young Life, як буду виглядати я, з яким відчуттям я буду робити те, що я робив раніше. Бо відчуття змінилися, навіть та пристрасть змінилася, вид діяльності змінився. І він сказав таку класну штуку, я просто не міг не приміряти на себе це і зрозуміти, а можливо, Господь мені послав його, щоб я це почув. Він каже, не задавай питання, що ти будеш робити наступні 20 років. Я такий, так, чекай, а це ж там як ж планування наперед, стратегічно, всі діла, там я ж хочу...
Ламає твій світогляд.
Він каже, знаєш, що зробив? Ну, що він зробив? Я прокидаюсь зранку і задаю Господу питання. Ось я, твій раб, який нічого не вартий, готовий слухати тебе. Що ти хочеш, щоб я зробив сьогодні? Не завтра, не післязавтра, не через 20 років. Що ти хочеш, щоб я зробив сьогодні? Якщо ти хочеш, щоб я поговорив з тим, підбадьорив того, приїхав сюди в Київ, записав подкаст. Господи, я сьогодні буду робити це. Ось твій раб, нічого не вартий, готовий слухати свого хазяїна. Що мені робити сьогодні? І це моя мантра на всі 20 років, і скільки Господь дасть жити на сьогодні. Тому що він може кожен день говорити, і ми можемо не чути із-за того, що у нас там плани барбаросовські захватити півсвіту.